Інколи в роботі в нас постає потреба розширити нашу колонку з датами, виокремивши, виокремивши із неї рік, місяць, число, тиждень, тому подібні параметри. Забігаючи наперед, скажу, що в цьому небагато є логіки, тому що Power B I це робить в автоматичному режимі, якщо ми підвантажуємо якусь табличку, яка містить дати. Для прикладу завантажимо один файл, що буде містити колонку з датами у форматі число, місяць, рік. І бачимо, що Power B I без нашого втручання відразу створив часову ієрархію, тобто він на основі однієї колонки відразу виокремив рік, квартал, місяць, день, і воно чудово працює. Для прикладу, протестуємо це, створивши графік. На вісі X поставимо нашу часову ієрархію, на вісі Y нашу кількість. І, користуючись нашими клавішами навігації по ієрархії, ми можемо падати на рівень нижче. Бачимо, все воно чудово працює коректно. Рік змінюється на квартал, квартал на місяць, місяць на день. Ну, все працює. Але може таке бути, що потрібно виокремити суто початок місяця, кінець місяця. Це дуже легко зробити в Power Query. Протестуємо. Переходимо в Power Query. Бачимо, у нас тільки одна колонка з датами. Натискаємо Add Column, на вкладку Date. І ось в подачі списку ми можемо обрати, що нам необхідно. Наприклад, ми можемо обрати сам рік, початок року, кінець року, аналогічно, аналогічно з місяцем, в тому числі назва місяця, аналогічно з кварталом, аналогічно з тижнем, аналогічно з днями. Тобто все це легко дуже робити в Power Query, якщо є така необхідність. Але може бути, що у вас не було коректної таблиці з датами, або ви мусили чи створили для своєї роботи календар. Наприклад, зробимо календар за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Так, ми створили календар за дві тисячі двадцять четвертий рік і бачимо, що наш календар є в моделі даних, але при переході в Power Query ми його тут не бачимо. Відповідно, ми не можемо виокремити рік, місяць. Відповідно, ми не можемо виокремити з нього дані. Він так само створив часову ієрархію, і, в принципі, для побудови візуалізації цього достатньо. Але якщо необхідно додати колонки, щоб вони... Але якщо є необхідність додати колонки з назвою місяців, днів тижня, там, тому подібне, це можна легко зробити за допомогою часових функцій. Протестуємо їх. Тобто в режимі TableView натискаємо в нашому календарі. В режимі TableView натискаємо в нашому календарі додати колонку New Column. Наприклад, нам потрібно виокремити рік. Для цього є функція Year. І вона потребує один обов'язковий аргумент. Цьому потрібен наш календар, колонка дати, закриваємо дужки. І все, функція спрацювала. Яким чином вона пішов в календар колонку date, подивився на рік і витягнув нам суто рік. Наприклад, нам потрібен місяць. Аналогічно new column, функція month. Працює по аналогічному принципу, як і є, один обов'язковий аргумент, наша колонка з датами. Наприклад, нам необхіден квартал. Функція quarter. Нам необхідно виділити назву місяця. Для цього є інша функція. Створюємо нову колонку. Назвемо її month name. Функція format. Потрібно два обов'язкових аргумента. Тобто в даному випадку ми візьмемо наш стовпець з датами І скажемо подати його в форматі трьох перших літер. І ми отримали скорочену абревіатуру нашого місяця. Якщо нам необхідно здійснити, е, якщо нам необхідна повна назва місяця, то замість трьох букв М достатньо написати чотири. Раз, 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 продовження. І по, по аналогічній функції, по аналогічному <clears throat> І по аналогічному принципу можна додати наш день. Day. Функція day. Посилаємося на нашу колонку з датами. Закриваємо дужки. Функція спрацювала. І, <clears throat> і тиждень. Номер. Щоб додати номер тижня, є окрема функція weekNumber. Давайте протестуємо її. Аналогічний принцип, лише один обов'язковий аргумент. Посилаємося на нашу колонку з датами, закриваємо дужки. По аналогічному принципу можна додати номер тижня. Створюємо нову колонку, назвемо її weekNumber.
І вона трішки різниться, оскільки, окрім одного обов'язкового аргументу, в даному випадку це наша колонка з датами, нам необхідно ще вказати тип. Якщо ми кажемо, поставимо цифру один, Power B I це зрозуміє, як що в нас тиждень починається в неділю. Це актуально для Америки. Якщо ми поставимо два, то тиждень починається в понеділок. Це те, що нам потрібно. Тому лишаємо двієчку. І все, функція спрацювала. І просто порядковий номер тижня в році. Інша функція week, weekday. Аналогічно, як і week number, обов'язковий аргумент колонка з датами. І бачимо, як рахується тиждень. Якщо одиничка, це буде з неділі по суботу, двієчка з понеділка по неділю, це наш варіант, що нам потрібно для України. Закриваємо дужки. Все, функція спрацювала. <clears throat> Пам'ятайте про ці аргументи один і два, це дуже важливо при роботі з часовими даними, і в Power Query теж можна оперувати цими цифрами. Якщо нам необхідна повна назва місяця, то замість трьох букв M достатньо написати чотири. І по аналогічному принципу можна додати наш день. Day. Функція day. Посилаємося на нашу колонку з датами. Закриваємо дужки, функція спрацювала. Аналогічному принципу можна додати номер тижня. Створюємо нову колонку, назвемо її week number. І вона трішки різниться, оскільки, окрім одного обов'язкового аргументу, в даному випадку це наша колонка з датами, нам необхідно ще вказати тип. Якщо ми кажемо, поставимо цифру один, Power B I це зрозуміє, як що в нас тиждень починається в неділю. Це актуально для Америки. Якщо ми поставимо два, то тиждень починається в понеділок. Це те, що нам потрібно. Тому лишаємо двієчку.
І все, функція спрацювала. І просто порядковий номер тижня в році. Інша функція week, weekday. Аналогічно, як і week number, обов'язковий аргумент колонка з датами. І бачимо, як рахується тиждень. Якщо одиничка, це буде з неділі по суботу, двієчка з понеділка по неділю, це наш варіант, що нам потрібно для України. Закриваємо дужки. Все, функція спрацювала.